Майстриня Ольга Мардер у нас у студії сьогодні будемо робити іграшкову вівцю. Доброго дня! Здравствуйте! Олю, будемо робити ось таке чудо-біленьке, так? Да. зараз наші оператори покажуть. Ось це диво є символом наступного року, так? Да. Тож наступного почнемо вже почнемо готуватися. Що для цього треба? Ну, для цього, як в будь якій ігрушки, потрібні викроки такі. Їх можна легко знайти в інтернеті. Можно и намалювать, они совсем не складные. Да, да, то есть можно и нарисовать, это как бы примитивные игрушки тильда. Вот. Переводим все мы на ткань, в нашем случае это искусственный мех, перевели. И получается самое главное, чтобы сделать вот бордочку, как вот здесь, всего, мы нашиваем бежевую ткань на наш мех так прошиваем. И у нас получается вот такая вот штучка. Mm -hmm. Вот а там уже сшили, мы да. можем шить, как завжди, або руками, або машинкой. Да, но ну, такие вещи лучше сшить конечно, на машинке. И игрушка будет ровнее, строчка ровнее. Ну и намного легче и быстрее. Значит, следующий этап, мы сшиваем тело. Мы сшиваем тело не полностью, а оставляем Вот такі от, прямоугольнички здесь внизу. Вползу. Ми ще жодного разу не вивертали да. так, нашу іграшку. Да. В этот раз начинаем. <свісно>, то есть ми прошли, ли, прямоугольнички оставили, выворачиваем нашу овечку. У нас виходить такий носик. Да, он потом наб'ється и примет свою форму. И у нас здесь получается Пока вот, еще бачим такие две. Так? Да. вот такие две ножки, которые нужно будет сшить. То есть мы разворачиваем обратно. Снова мы вертаем. Да, и сшиваем. Еще у нас в есть два ушка. То есть с одной стороны наш основной миг, а с другой стороны можно вшить... Красивую ткань для Будь цвета. Будь Да. То есть две ручки и такие 4 копытца. Четыре ніжки. Две ручки, да. да. У нас же касковая. Да, и ручки, и ножки. И вот. сейчас даже, наверное, набиваю ручки и і... копыта. Да, а я сейчас сошью нашу. Оля, нагадайте, чем мы набиваем? Во, может, То есть до нас приедал, все и не знает, чем потребно набивать. Набиваем мы холофайбер. Это хороший наполнитель, он пружинистый, не скомкивается при стирке. И после синтепона, так? Э... Ну синтепон это чуть чуть другое, он более жесткий и при стирке он иногда дает усадку или комочками берется. Холофайбер же при стирке полностью держит форму остается такой же упругий мягенький и игрушка не теряет форму Оля, як сильно треба набивати трошечки чи досить утрамбовувати? Ні, ручки не то щоб утрамбувати, але і не жалеете так щоб он был в меру мягенький Раз, набивать не до конца мы потом будем вставлять копыт то не досить. да ось так у нас вышло такая перша ніжка. это ручка ножки я сшиваю <гум> сшивать конечно вот в нашем случае это искусственный мех лучше всего то есть Иголка назад иголка вперед, кому как удобно. Получается на вывороті хорошие ровные изделия. Нижки у нас не відривні від тильця. Нижки знаются. Да, сразу мы делаем вместе с телом. У мене ручки. Да, у тебя, у тебя ручки. Вони також такі ж кодулатенькі, як і тільці. Проте ми зараз просто не бачимо, бо у нас тканина на вигоріт. Да. Так, ось все. Дві ручки вже готові до використання, до подальших дій. Да. Тепер ми набиваємо нашу копинці. Угу. Так, ну, поки ми набиваємо, наші оператори показують іграшки, Олі, які ти до нас принесла. Їх Багато вони різноманітні, такі чудові. Олю, що взагалі любиш робити: пташок, медведиків, овечок. більше всього я люблю робити все-таки от розвиваючі іграшки для дітей. Тобто іграшки такі, так? да, з якоїсь ідеї, щоб розвиван дітей, щоб їм було цікаво, щоб мамочки им имели. Полчасика свободного времени, поки дитина занят іграшкою. Взагалі ось ці іграшки вони для того, щоб діти могли підстебнути так? носики, да, там, змінювати ці носики і вивчати тваринок. Так, да, Звичайно, животне, лісвіцирувати їхні носики. На обратній стороні у нас цвітні. Цвітна ткань, можна також і цвіта вообще. Ось покажемо, наприклад, на наш слоник. Ось угу, такий він може бути. А ось таким може стати. <рес> так, і можемо до нього, наприклад, да. приліпити щось інше. Фрюшки ось такий уху. неправильний слоник може бути, і ваша дитина виправить помилку. Він снова гарный. Продолжаем Ну Две ручки є, а еще. Это коты. А. Да. <laughs> С У нас же печка. Да. И сейчас мы делаем ушки. То есть мы прошили. У нас получился такой треугольник. Чтобы сформировать ушко, мы его саживаем в половинку и сшиваем. З собою. Щоб наповнити ось ці копиця, треба їх заповнювати повністю чи також наполовину? Ні, капиця ми заповняємо повністю. Повністю. Да. Так. І можемо допомагати собі також олівцем або якоюсь паличкою. Паличка, так. Да. У нас є паличка. Найпопулярніше це палички з суші. Такі є у кожній родині. <рес> <радії. рес> Ось, у нас виходить такое ушко. Одне вушко вже готове. Уже і второє. І ми починаємо делать нашу ручку. Це ту, яку я набивала, так? Да. Нарешті вона буде схожа вже на ручку, і ніхто не буде плутати. Що це? Да. І, до речі, ми вже вивернули наше тільце. Так, да, вивернули тіло. І ви на бій. Але до цього все ж таки копиться по так? Набиваємо. Ну, так, да, спочатку всі составної частини тіла формуємо, потім ми по кругу нашої лапки пришиваємо, прошиваємо іголкою вперед з така була. Для чого це? Для того, щоб удобно было потом наше копиться. Ми його сюди вставляємо. Угу. Ось як. Да. Зараз ми це зробимо. Трошечки незвично взагалі робити, бо вони такі маленькі ці копиці. Маленькі, да. Вон в маленькій весні так они вообще. Так, у нас ще є крошить, такий маленький друг, такий баранчик. Ось да, да, він. Зовсім маленький і, мабуть, дуже складно його робити. Якщо хтось вирішить після нашого майстер-класу зразу ж спробувати зробити баранчика, починайте з великих іграшок. Так, да, більші іграшки завжди. Шлються намного легше, ніж маленькі. Маленькі-маленькі детальки, очі все так. Должно быть щепетильно. Лучше учиться на больших игрушках, а еще лучше на мастер-классах. Когда люди приходят на мастер-класс, то они так особо не боятся там отрезать или что-то. Мастер порядка В мастер порядка можно выправить. Да, все подскажет, все покажет. И люди не так боятся сделать ошибку. Треба робити вже наступну ручку. Ось я. Я майже закінчила чи досить да. там да. наповнювачем, так? А це будуть ніжки, я гадаю. Так, да, да, да. добре. Добре, да. що їх тільки чотири, бо це ювелірна робота. <реш> Ми пришиваємо копитик наших. Ручки. Оля, яка була найперша іграшка, яку ти зробила така маленька. Що це була за О, іграшка? Ну, Їх було так багато, що вже не згадати. Это был такой маленький мишка, тоже в стилі Ти, він да он вмешался в ладошку. Это было ще лет пять назад, когда я только начинала этим заниматься. И мне было интересно сделать что-то имел такое маленькое. Как брелочек я выносила. Может быть складно было вперше работать сейчас такой маленький. Не то, что сложно, а Не время, да. То есть как бы с непривычки долго делала... То тобто, на маленькую игрушку може... Більше часу потребуватися, так? Так, так. Тобто не завжди вот, дело в розмірі, а коли. Когда... Справа майстерності. Да. Я То... вже майже навчилася набивати ручки та ніжки. Да. І зараз ми також набиваємо через ножки ми набиваємо наше терець. Зараз вже наша вівця буде починати ставати схожою саме на себе. Так, да. вже приходить в форму свою. Ну, взагалі, до нового року ще багато часу, тому кожен наш глядач зможе навчитися подивитися зможе наш майстер-клас. Так, да. ще й завтра зранку і виправити всі помилки, які були сьогодні. сможет научиться, сможет сделать их несколько, чтобы хватило всем друзьям, знакомым и потихоньку готовиться. Все, моя миссия выполнена. Отлично. и ручка, и ручкой Да. И мы... тельце майже уже стает схожим на тело. Да. Вот сейчас мы быстренько наблюдаем. Та, до речі, у нас ще є два зайчики. Чи є в них якась історія? Можливо, це пара зайчиків. Чи вони створені просто окремо? Ні, вони зроблені в Такі хороші, уютні зайки. Два друга, які і родились у мене в місті одновременно. Зараз в я думаю, живуть <рес> на диване. Радует. На якому етапі наша робота? У нас залишається десь 5 хвилин, тому ще щось встигнемо показати. В принципі, основні етапи роботи да. у нас то то есть, є. етап – це ми беремо длинну полку і циганську. От і ми сшиваємо Наскрізь, так? Да. То есть. Чи здесь. будуть наші ручки рухатися? Так. Да. А Верх, як цього здесь. досягти? Це досягається іменно вот таким методом пришивання, когда тіло, так. Тобто ми пришиваємо. Але потрібно не сильно затягувати, щоб не було да. такого ефекту стягнутості, так? Угу. Ні, ну в деяких ігрушках це актуально, а от наші овечки все-таки вона пушиста, вона має оставатися такою сушистенькою. Скільки разів ось так можна прошити, щоб ручки залишилися рухливими? Ну, желательно до п'яти раз хорошенечко прошити. І потом хорошо, хорошо закріпить нитку. Але нитку ми закріплюємо саме за нитку, а не за тканину. Чи ні? За ткань. То есть, мы на одном месте несколько раз прошиваем. Угу. То есть следующий этап, это мы, как вот на ну, моей ручке делали, мы вставляем сюда наши копытца и сшиваем их точно таким же образом. Что будет потом? У нас сейчас у Малы остается Дальше у нас следующий этап. Мы пришиваем ушки, вот ну, где-то вот так. Оп. Вот так ушки пришиваем дальше формируем глазики делаем глазки у нас в нашем случае из бисера ротик по шву прям по шву стыка делаем и следующий этап самый, самый интересный то есть это как бы декорирование в классическом стиле э, тильды это сердечко вы можете придумать что-то свое mm -hmm. вот. Та, ну, можемо ну, пришити це сердечко. В принципі, це такий етап роботи, який трошечки незвичний. Так, бо треба показати, як саме це робити, щоб шок був такий рівненький, щоб не видно було, щоб не зіпсувати нашу іграшку. Е, ну в цьому випадку... то есть, Хорошо выглядит вот именно нарочито такое, как прыши, то есть сверху нашивают, чтобы шов было видно. вот угу. как... как... как То бы Да, как будто вот ну вот как и своими руками он вот сделано. То есть специально вот так вот на... Таким грубоватым швом. Да, то есть Ну, он в любом случае он должен быть ровный. Потому что когда ровный шов, то работа смотрится okay. да, аккуратно смотрится. Okay. А как бы. вообще понятно, что она ручная работа, но оно выглядит аккуратно. Вот. И мы вот по краю пришиваем. Прям вот иголку туда мы в тело. В тело и из тела. И таким образом... Просто вперед есть, иголкой. Да, вперед иголку. Таким вот образом мы пришиваем. Наше сердечко. А взагалі можна фантазувати і зробити да. навіть якусь вишивку. І вишивку, і підвісочки, і все що угодно. Можна, можна і лочку зробити <свісно> к новому року, <году. свісно> коли буде. З таким самим методом взяти просто таку пухнасту зелену тканину да. і зробити примітивну, але дуже гарну так. ялинку. Ой, а що це? А це, Ти робиш, це у нас? Це щось таке страшне. Так треба продіти голку через голову нашої вівці. Ми як би, пришили сердечко, і якщо у нас щось я казати, корма. Час у нас вже не залишилося, mm -hmm. на жаль, тому ось такі етапи нашої роботи, коли все це завершимо, вийде у нас ось така гарна вівця. Ось вона так створюється. Не дуже багато часу потрібно, потрібно лише бажання і натхнення. Тож до нового року час ще є. Збирайтеся з думками і робіть символ наступного року. Оля, дуже дякую вам за майстер-клас. Нагадую, у нас у студії була майстриня Ольга Мардар. Зараз прямо для вас сюжет, де ми будемо вчити вас готувати ще з овочей, які залишилися з літа. А ми прощаємося до наступного часу. парад.